Вітаю! Мене звати Тетяна Толочик, я невролог вищої категорії і психотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо про контузію. Що ж таке контузія? Це особливий вид бойової нейротравми, який виникає під дією вибухової хвилі на головний мозок. І це не тільки легка черепно-мозкова травма струс головного мозку, це є поєднання струсу головного мозку і акубаротравми. Акубаротравма виникає внаслідок дії високого тиску і акустичної хвилі, тобто звуків високої інтенсивності на середнє і внутрішнє вухо, викликаючи порушення слуху та вестибулярної функції. Як вибухова хвиля впливає на мозок? Вибухова хвиля являє собою стрімкий, потужний, швидкий потік повітря високого тиску та звуків високої інтенсивності. І вона чинить комбінований вплив на мозок. Найперше – це механічна дія. Це струшування, ротація, зміщення, прокручування всіх структур мозку, які знаходяться в умовах закритої черепної коробки. Друге – це дія звуків високої інтенсивності більше 140-160 дБ і високого тиску на внутрішнє та середнє вухо, що проявляється зазвичай розривом барабанної перетинки, порушенням цілісності ланцюжка найдрібніших слухових кісточок, які знаходяться в середньому вусі, порушенням звукосприймаючого апарату, і в перспективі це буде приводити до стійких порушень слуху різної інтенсивності та вестибулярної функції. Третє, вибухова хвиля залишає глибокі нейрохімічні і нейроімунологічні порушення в структурах мозку. Які ж клінічні прояви контузії в гострий період? Найчастіше це інтенсивний головний біль, головокружіння, нудота, блювота, різного роду дискомфорти в вухах. Це може бути закладення вух, це може бути відчуття шуму в вухах, в голові, це може бути порушення координації і рівноваги. Дуже часто супроводжується підвищенням тиску, серцебиттям. І зазвичай в перші секунди, в перші хвилини в бійців може відбуватися дезорієнтація, ажитація, тобто максимальне збудження, паніка, страх, можливі короткочасна втрата свідомості та амнезія. Чому ж здається, ніби легка травма залишає стійкі наслідки в перспективі? Від декількох тижнів до декількох місяців після перенесених контузій або серії контузій формується так званий посткомоційний синдром, тобто це наслідки перенесених контузій. І основою формування даного синдрому є порушення уже більш глибші на рівні біохімії, на рівні нейроімунології. Варто зазначити, що чинником, дуже важливим чинником для формування стійких розладів є перебування наших хлопців, які отримують травми, в умовах потужного стресу, пов'язаного з реальною небезпекою для свого життя, а також з небезпекою, пов'язаною з життям і здоров'ям своїх побратимів. Разом ці всі чинники можуть сприяти тому, що в майбутньому Прискорюються темпи старіння мозку і пришвидшується настання таких нейродегенеративних захворювань, як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, посттравматична енцефалопатія, різного роду деменції та інші захворювання. Які ж ознаки для нас будуть важливими для того, щоб запідозрити появу або розвиток посткомоційного синдрому? Будуть відбуватися зміни в психоповедінковій сфері. Дуже часто з'являється відчуття напруги, тривоги, неспокою, паніка, різного роду страхи. Можуть бути імпульсивні дії, немотивовані приступи агресії, злості, руйнівна поведінка. Або може бути навпаки пригнічений стан, депресія, ізоляція, тобто військовий, який був травмований, або людина, яка постраждала, може замикатися, старатися уникати будь-яких контактів не тільки з членами своєї сім'ї, а й взагалі в соціумі. Крім того, може бути патологічне відчуття сорому, провини, відчаю. І, відповідно, це дуже буде впливати на якість життя постраждалого. Ще одним дуже важливим таким аспектом є когнітивні порушення. Мається на увазі зниження пам'яті, концентрації уваги, така розсіяність, сонливість денна, розконцентрованість, важко приймати рішення, формувати свої судження, збіднюється мовний запас. Це такі основні порушення в когнітивній сфері. Дуже часто і дуже, скажімо, такі поширені це фізичні скарги або соматичні скарги, інтенсивний або хронічний головний біль, головокружіння, порушення рівноваги, координації, можуть бути стійкі шуми в вухах або в голові. Крім того, з фізичних скарг координаторні розлади та захитування при ходьбі, головокружіння. Дуже часто, а можна сказати, практично завжди спостерігаються порушення сну, проблеми з засинанням, нічні раптові пробудження, ранкові пробудження, і, відповідно, це буде впливати на якість життя в день. Крім цих основних скарг, є і вегетативна дисфункція. Що мається на увазі? Це може бути перепади тиску, серцебиття, тремтіння рук, тремтіння в тілі, може бути еректильна дисфункція, пітливість, розлади зі сторони органів травлення. Це є основні такі симптоми, які описують посткомоційний синдром. Хто, скажімо, зі спеціалістів може допомогти діагностувати такий стан? В першу чергу бажано консультація невролога або невропатолога. Може бути консультація обов'язково, я би сказала, психіатра, нейропсихолога, психолога або психотерапевта і суміжних спеціалістів. При потребі це може бути кардіолог, ортопед, травматолог, ендокринолог або інші. Враховуючи те, що посткомоційний синдром має таку розмаїту клінічну картину і такі прояви, відповідно, і для відновлення мозку, і для відновлення якості життя і психологічного стану Постраждалих обов'язково має бути комплексний підхід, який включає в себе дію, можна сказати, навіть не дію, а взаємодію багатьох фахівців з різних сфер. Неврологи, так, які забезпечують медикаментозну підтримку, і це має бути не тільки симптоматична терапія, там, від болей препарати, від тривоги, антидепресанти. Має бути і патогенетична терапія, яка впливає на більш глибокі ті зміни, про які ми з вами говорили раніше. Має бути консультація і підтримка зі сторони психотерапевтів, так, які використовують методи, які допомагають перепрожити, інтегрувати ту травму, з якою стикаються хлопці в умовах військових дій. І це такі зараз сучасні методи роботи з травмою, як травма-фокус, NMDR, тобто ті методи, які дозволяють на більш глибинному рівні опрацювати травму і, відповідно, адаптувати вже, скажімо, потерпілого для того, щоб в подальшому він відчував і сенс, і задоволення від життя. Крім того, психотерапія може включати в себе і методи гештальт-терапію, емоційно-образну терапію, арт-терапію, тілесно орієнтовані практики. Тобто арсенал досить великий, хто чим володіє, так і найкраще може допомогти зі своєї сторони. Фізична реабілітація включає в себе злагоджену роботу реабілітологів, логопедів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів. Це можуть бути масажисти, рефлексотерапевти, остеопати. Обов'язково займаємося нейрокогнітивною реабілітацією, тобто використовуються вправи для покращення пам'яті, концентрації уваги, покращення темпів мислення і інших, скажімо, проявів вищої нервової діяльності. Також дихальні практики, вестибулярна гімнастика, можуть бути різні медитативні або духовні практики. І однозначно це підтримка рідних, близьких. В підсумку хочеться сказати, що контузії, наслідки контузії, більше наслідки контузії – це особливий патологічний стан головного мозку. Це не просто слабкість людини, яка постраждала, не просто її якась неадекватність, а це особливий стан, який потребує не тільки комплексної медикаментозної і медичної підтримки, а й розуміння, обізнаність, толерантність рідних і близьких, а також соціуму.